Заявок на масову евакуацію у східних регіонах України не зафіксували, запевняють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. У той час, коли офіційна кількість випадків внутрішнього переміщення осіб близько шестисот вісімдесяти тисяч. Наразі Де Ес Ен Ес вживає невідкладних заходів щодо ліквідації надзвичайних ситуацій. Зокрема, ліквідує пожежі, розбирає завали і шукає постраждалих, надає першу медичну допомогу населенню у пунктах обігріву. Найскладніша ситуація у Дебальцевому та Авдіївці. У містах донині відсутнє централізоване водо, тепло та електропостачання.
Державною службою організовано додаткову роздачу гуманітарної допомоги мешканцям міста, підвезено п'ять тонн технічної та шість тонн питної води для населення, забезпечено електропостачання бомбосховища та інших об'єктів з допомогою шести електрогенераторів, організовано функціонування пункту харчування для населення, це дві польові кухні на, на триста осіб кожна.